Всім привіт! Продовжуємо роботу з нашим ЮМЗ. Як бачите, він вже стоїть іншою стороною. Вчора я катався на ньому. Ну, що мені не сподобалось, дуже шумно в кабіні. Зараз з цим будемо боротися. Так, значить, зараз треба полік зробити, цей доробити, там дирку заробити. І це все покрасить і пошумить. Найбільша проблема оце обіграти оце і оце. Тому що це шляпа, звісно, ще та. Незручно, а тут якось, щоб і тут посередині отворів не було. Ну, в общем, ви мене поняли. Чорновий вигляд. Отак воно якось це все виглядає. Ну, з металом тут понятно, там кусочок, там кусочок. Як тепер сюди сплошного поліка вирізати з отакої от резини? Оце мене <laughs> напрягає найбільше. Пообшкурював трохи це все. І цей. Зараз я її пофарбую. Е, і напевно, із знизу заклею шумкою. Поки що. А потім ще може і наверх наклеїмо. Але ще є одна задачка, треба зняти ще цей полік. Що, що в кабіні. Ось це. Тут воно все сложно. Значить, поки я там з поліками мучусь, тато у нас наводить марафет. Хопа, освіщення. Все чітко. Ну, це щоб тут не гуляло, скажімо, місце, а ліхтарі ми ще не придумали, куди ставити, так що пишіть, куди їх ставити. <laughs> Е, значить, що не вистачає ширини пару сантиметрів. Ну, це остаток куска. Ну, то вже десь щось під мостом з тої сторони. І, значить, що я поняв? Поняв, що ці отвори ми не робимо. Оцей теж тут тільки надрез під ручник. Тут тільки для того посередині, щоб тільки заліз рычаг. Ну, а це все треба буде робити. Така система. Так, продовжуємо, продовжуємо. <laughs> Пофарбував, зараз крашу шумку. Шумку крашу, з... крашу. Шумку клею знизу. Не тут зверху, тут ще буде, мабуть, якийсь войлок. У мене тут. Ага, войлок в гаражі. Така. Спочатку це вібро, потім шума. Ось. Такий от пиріжок виходить. Не захотів я іначе з кабіни клеїти, думаю, знизу, щоб не збільшувати товщину. Щоб потім педалі ніякі нікуди не впиралися. Так виглядає пол зараз. Ну це лише перша частина. Да, тут я не з тої сторони наклеїв шумку. Ну, по ідеї, вона должна була тут клеїтися. Але я її поклеїв знизу, тому що сюди ще наверх хочу поклеїти, хочу положити ще войлок. А якщо і шумка, і вібра, і все вкучі, то тут буде дуже велика товщина.
Що там, отець? Таможня дає добро?
Спортзал готовий.
Да, почти. Главное, щоб бендікс там хватало.
О, і там можна ручку повернути куди хочеш.
Ще хочу показати вам нові крила із скловолокна. Колір на замовлення зроблений. Колір гнила вишня. Тому, кого цікавить, можете звертатися. Якість, як завжди, на висоті. Продовжую муки. Е-е, морочу зараз з газом, з ручкою газа ручною. Там воно через отвір заводжу. Сюди хочу під крилом. Батя захотів кинути отако його через салон, а я хочу кинути його під крилом. І воно щось у мене не стикується, бо тому що у нас газ ось педалька. Видно вам, не видно, ось вона. А ця буде десь іти якимось таким макаром, як його туди зачепить, Бог я знає. Так, мучився я з цим ручним газом, нічого у мене поки не вийшло. Так як я хочу, не знаю. Зараз будемо щось думати, ну потім, поки що я плюну на це все. Зайнявся рамкою передньою. Так. Зараз сюди таку сітку вчепимо, вона трохи крупнувата, але вже яка є. Е, також поставили колесо широке вже. Тепер він адекватно вже виглядає. Скоро поїдемо провіряти. Ще ручний газ зробити, прибори вивести, ножку поставити. Коротше, мелочей ще трохи є. Що ти робиш, Кулібін?
Художник малює, бачиш? Вісімки, чотирки.
Це краска, кстати, швидко сохне.
То хай сохне.
Ні, просто кажу.
Знайшли художника сліпого.
Самий, самий зоркий глаз. Значить, драбину пофарбував. Е, решітку пофарбував. Номера тато забабахав капітально. Е, будемо це все собирати. З ручним газом так поки я і не, не помирився. До речі, подгон від підписчика приїхав, зараз вам покажу. Підписник прислав на день народження рычаги оригінальні юмезовські і трубки, як бачите, паливні. Дякую, дуже приємно. Поки фарба там сохне, все сохне. Е, як бачите, сорокет уже з лущильником. Тато їздив там трохи ганяв бур'яни і зараз треба ще поїхати одну діляночку прогнати. Навіть дві. Одну мою там сільник віддали. Ну таке щось. Зараз, коротше, поїздимо, подивимося, должно бути нормально. І сусіди просили там теж їм бур'ян поганять.
І так, що ми маємо? Маємо таку от ділянку. Ось це ось моя, а це ось не моя. Тут пісок піском, але тут уже, бачите, пирій пішов. Була пшениця, потім тут косили корові, ну в общем. Надо зараз просто покататися зверху, трохи попробувати його порізати і потім переорати на днях. Не виходжу з трактора, ну, вийшла якась каша таке, з п'ять сантиметрів поїздили зверху. Далі вони особо й не лізуть. Потім приїдемо орати. Значить, хлопці продовжують різати, а я йду заправляти трактора. А, так, прилетів на берег. На свій перший берег, який я взяв в оренду. Тут дуже така, цього року дуже спорна ситуація. Зараз покажу вам що. Сьогодні в нас дев'яте квітня. Олежик, друже мій, те сьогодні день рождения, та вітаю. Е, яка ситуація? Дивіться, тут от. Ви бачите, що? Тут стояла вода повністю. Блін, вітер дме, звісно. Стояла калюжа прям. Там в тому краю також дуже мокро. Я тут скільки міг його обіграв, тепер приїхав розтягнути оце все. Задача не забуксувати це раз. І дивіться, що робиться. Тут от все було гарненько розбилося. А тут зараз прийшло, пройшов тиждень і дивіться, вже береться такою грудою. І що їй ти вже? Вже все, вже їй нічого не зробиш. Отакі от особливості закриття вологи цього року. Як не дивно, вийшло непогано, але є одне але. Зараз ближче підійдемо. Я тут таких колій понаробляв. Мокро. І ще мокро. Там уже грудка бере, така вже погана, не розіб'єш нормально. А тут чуть не втонув, тільки що, слава Богу, що не став, успів підсмикнути нав'язку і вискочив. Тому що тянули б мене. Да-да, я знаю, скажи дурню, як там поклони бить, тобі не лоба б'є. Коротше, як бачите, дивіться. Тут, тут мокро капець. Я тут проїхав тоді під краєм. Ну там якось ще плюс-мінус, а тут взагалі ось тільки щолк, єлі вискочив, коротше. Це лишаємо, хай сохне. Тоді культиватором уже що порівняється, те порівняється. А ні, то цей край під там, де мокро, взагалі сіятися не буде. Тепер ще на один берег їдемо, рівняємо. І очіпляємо, очіпляємо борони, чіпляємо плуга. Ну і берег номер два. А тут серединка мокра. Теж зараз рівняємо.
Ну тут трохи сухіше. Але вже воно бур'ян лізе повним ходом, та й тут також. Задача з зірочкою. Виїхати з культиватором. Тут зазори по два сантиметри з кожної сторони від стовпчика. Що в нас сьогодні? Коротше, я їду калимить. Зараз заправляюсь. Мої воно всадять картошку і до картошки. Сказали мені, хотів пригнати їм роботників, сказали, нікого не треба, ми розберемося самі. Бо тільки не мішали. Ще заправляємося зараз. І печемо далі. Фух, трохи, трохи вже наїздився. Да, все-таки гріється моторчик. Ну як? В принципі, норма дев'яносто, сто, вісімдесят. Ну, щоб вісімдесят було взагалі завжди хорошо. Видно, все-таки вже поршнева трохи, та не трохи, а підсіла. Значить, що я наорав? Дивіться, що я наорав. Це мені віддали. Що я помінявся цього року. Тут була люцерка, коротше, таке на пашу. Трохи нерівно, але культиватором потім порівняємо. Це. Ніхрена собі. Злякав мене павич. Чи що воно таке полетіло? Це раз, і там через город ще два виорав. Ще трохи закалимив, ще ще поїду людям виору. Не знімаю вам, бо ну що тут знімати, їздив та їздив. Особо нема коли. Трохи вийшов пройтися, бо вже п'ята точка болить. А ще треба собі там доорати. На ремонт, тому що в мене лопнув завіс на капоті з одної сторони. Ще така ось фігня вийшла, я прощолкав не побачив. Ну потім приварю, усилю сюди проточок. Спеціаліст садить картошку. Подивимося, що в нього виходить. Так, ну що, директор, як діла?
Машка троїх родила.
Понятно.
Шиє юбки та штанішки, отаке у нас діло.
Понятно. Це ти тільки перву заходку робиш? А ну, підніми, опусти сівалку. Так, тепер вниз. Тепер опускай. Огонь.
Готово?
В общем, хто картошку садить, хто шариться. Ладно, жарти жартами, їду зараз ще своїм тут подорюю. О, воно город, отсюди й туди. Раніше орав я його, в цьому году просто вже не успіваю. Кажу, люди добрі, я, ну, своїх ще є недоораних, тут попало землі трохи. Е, Та й нерви вже, не нерви, здоров'я теж треба трохи берегти, бо, бо, бо реально можна здохнути тому тракторові. По, по дванадцять часов, десять-дванадцять часов не вилазячи. Там такі, у мене такі мігрені, що це просто тріндець. Спазмалгон хрен помагає, так що трохи починаємо все жаліти. Як то кажуть, бережи здоров'я з молоду. Ага, казала Надежда Івановна, мамка моя. Катика, не знімай бардаки, знімай щось красиве. О, як же вона цвіте, ця вишенька, а? Квіточки, все красиво. То, каже, вічно десь знайдеш, там десь не лучше не знімати. Ніченька на дворі. Все стабільно. Ще трактора гудуть, а в мене розпаковочка від Володимира Дизеля. Завжди в нього беру. Коротше, фарси тут набрав. Всяких різних. І зараз ми будемо чотири, ні, раз, два, шість штук. Дві наперед і чотири назад. Чому так? Для того, щоб як будемо робити оприскування, можна було дві поставити в сторону, щоб світили. А ми зараз будемо ці ось робити. Ставити дві. Ой-ой. Отакі от фари. Зараз ми будемо ставити їх. Вам тут не видно, коротше, замість оцих будемо ставити, коротше. Ось так зараз виглядає наш юзик. Поставив фари, поміняв, бачите, передні. Канал Володимир Дизель, завжди в нього купую. Зараз задача зробити ще назад кріплення. Трошки там підкрутити проводку докупи, стягнути там все. І, і будемо щось пробувати ним уже робити. Панелька тут на врем'янку, тому що, тому що на врем'янку, тому що тут будемо все переділати вже трохи по-іншому. Ну це вже пізніше, бо треба. Немає часу з ним балуватися, треба вже їхати у поле. Зварив ось такі кріплення, нічого тут особливого. Е, да, можливо, трохи грубі. Зараз чорний колір зафарбуємо і поставимо. Стіл у мене, до речі, новий. Міха, боже, тобі спасибо за стіл. Ну, бардак я вже на ньому, звісно, розвів. Е, назад у нас буде така от кругла фара ставиться. Чи може було б їх і наперед поставити. Не знаю, в общем, будуть назад поки. Отака штука приключилася, їздив орать.
І знає, що там є камінці, і не швидко їхав, він тупо лопнув. І лопнув, тут була сварка, і він під сваркою він і пішов. І потихеньку йшов, і не глибоко, бо знає, що не це. Ну це мене не спасло, коротше. Так що мінус леміш, мінус леміш. Коротка ремарочка от, про навіску ЮМЗ. От що вже мені зразу не подобається. Ну оцей циліндр тут стоїть, це просто огонь. Ну, тут треба було штуцера містами поміняти для плавного опускання. Ну, ніяких проблем. Не треба нікуди лізти, все зручно. От тут, звісно, топ оце. Сьогодні в мене не день. Такий легкий дурдом. Ну ладно, зараз виставили лапи, виставили котки, глибину. Бора не вчепив. Значить, що ми зараз робимо? Е, зараз поїдемо, попробуємо прокультивувати, побачимо, що у нас вийде. Так, виїхав я в поле. Ну не в поле, а на діляночку. Значить, що у нас? У нас є вібрації. Зразу дуже чуть вібрації по карданові. Ну, у мене неправильно там ще стоять кардани, типа двіжуще, на науку ви поняли, не двіжуще, не напроти двіжуще, там треба переставити на шліцах. Мені казали підписники, в мене руки не дійшли. Це ми переставимо, побачимо, чи щось зміниться. Ходжу другою, поки все стрьомно, переживаю, щоб ніде нічого не напартачить. Е, що, культиватор робить таку от кашу, як бачите. Задня борона чи центральна борона щось не до це. Не до... Ага, вона зачепилася, я понял. Так. По глибині, не знаю, в принципі, достатньо глибоко. Побачимо. Зараз там он цільник, будемо пробувати там. Дуже переживаю просто, як працює. Дуже акуратно. Температура щось поки взагалі ніяка, не нагрівся він ще. Ну, вібрація є. Мінус це вібрація. Поки що. Ну, така значна. Ну, хрен не знає, як значна, ну така, в общем, відчутна. Так. Ну, я думаю, щоб вам було чуть в кабіні такий звук. О-о-о-о! Це я включив моста. Вібрація жорстка. Аж капот підскакує. Давайте коротенький висновок. Культиватор треба, ну, десь на сантиметр підглибить.
Так, плюс, мені, мабуть, ще чуть нахилить наперед. Так, по цьому, що у нас? Ось втулка поїхала вперед. Воно тут. Так, і треба ці гуки поставити правильно. Культивував я другою. Під горку, з горки, ну, коротше. Третьою пробував. По прямій третій буде йти, це точно. Е, з передком, да, різниця є. Бо без передка я йшов, то він пробуксовував. Е, з передком не пробуксовував. Але вібрація є. Я думаю, будемо надіятися, що це гуки. Ну, зараз ми їх там перекрутимо. І поїдемо. Ну, це не час, це вже буде пізніше, бо зараз треба поїхати людині виорати город. Продовжую. Продовжую я сьогодні роботу на юзіку. Е, зробили ми вчора все з карданами, все хорошо. Вібрації, ну, почти немає, але чуть роздатку. Але чуть її на четвертій, на п'ятій передачі. Ну, ви поняли. Так, що у нас по параметрах? Ну, на холостих держить одиничку, трошки більше. На гарячу двоєчку, на робочих двоєчку. Температуру не показує. Через що довелося взяти датчик, у мене там механічний валявся, запхнуть туди, він просто короткий. Ну, зараз сімдесят. Е, так. Ганяю зараз по городу. Е, що ми маємо? Ну, така от ситуація. Е, глибина невелика. Сантиметрів чотири-п'ять. Ну, це я його тільки кинув. Зараз він трохи потоне. Задній я під, підглибив, напевно, ще й передній треба підглибити. Е, передній, наверно, сантиметрів на два треба підкинути. Хоча там у мене вдома, то він тоне, там пісок, то він залазить сильніше. А тут не дуже, бо тут твердо. Це в мене експериментальні ділянки, виробляю зараз їх, е, скажімо, трошки під іншу технологію. Будемо тут кропити і потім сіяти. Кропити будемо раундапом.
Летим. Е, значить, що у нас? Ракет з плугом. Е, зараз їдемо орати, отдали ділянку. Там шістдесят чи сімдесят соток. Власне, така от діляночка. Попередник тут соя. Тут твердо, це просто капець. І я ще з дуру поліз на гору орать. Йде дуже важко. Я ходжу первою, і він тут в кінці просто умирає, йому не вистачає, він тухне. Не знаю навіть, що робити. Зараз будемо трошки, будемо трошки підмилять, бо без варіантів. Викопую такі от чемодани. Подивіться. Я так розумію, тут не оралося вже хрен зна скіки. Ужас. Там ще внизу лучше, тут капець. Е, надія на дощик, що піде трошки дощику і воно трохи розкисне. Це раз. І що ще? І ще й культиватором потім воно поб'є трохи грудобоєм. Яка ситуація? Пішов дощ, а дворника немає, але я потихеньку на гору тягну. чотири на чотири рулить.